Привіт! 4-та година ранку, то есть ніч. Я повністю погружений в таку роботу, блін, детську. П'ю каву. І, коротше, проводжу невеличкий стайлінг над недоліками свого пластику, типу мотоцикля. Вирішив зняти відос, як я тут все роблю. Мені дуже добре вночі працювати, тому що я сова. Вот. Тому мені спокійно, коли всі сплять, я собі включаю музику і працюю. О, тут, коротше, що? Клею як... Тут в мене тріщина була, там фотки я кинув. І тут тріщина від камінця була. Така досить серйозна, я її заклеїв. Типа клеєм, щоб туди не проникала волога. І треба було щось робити, щоб вигляд був, тому я таку штуку забамбурив. О, ну, коротше, воно хоче віддутися, але то нічого страшного. Тут ми трошки більш ідеальніше зробили. Бачите? Зараз ми там поправимо. Я його буду залаковувати. Знайшов такий суперфен, блін. <laughs> Совєтський ще, блін, прикольний, маленький, гріє. Дуже, дуже класна штука, зручно, коротше. Коротше, дивіться. Я буду проводити роботу. Типа трохи завершувати. Зараз буду складати то все. Морду, типа, докупи. Нагріваю пленку, вона розтягується і тоді можна її монтувати, коротше, типа, як хочете, вот. Ну, я просто вирішив трошки, типа, відпочити, і вона мені все зморщила. Ну, нічого страшного, вже все готово. Зараз я беру лак для нігтів. Це хороший клей. Він фіксує, коротше, грубо кажучи, нормально. І так, чуть-чуть так кінчик-кінчик. Типа ми змазуємо. Для того, аби воно хапнуло. Я так повністю де кінці, де заклеєно, я тако, типу, лаком проводжу. Лак дуже дає добру суспензію. Суспензія — це тобто клеє. Бо дехто не розуміє цього слова, не знає, то кажу. Суспензія — це та як клейкість.
Четверта година. І я так фактично в день-день рідко лягаю скоріше. От. Хтось подумає, що це ненормально, да, це ненормально. Але я вже говорив, що я є сова. Я, можна сказати, ідеальний воїн, тому що от десь на якихось бойових би діях чи ще щось, то я би себе дуже добре почував. Ну, звісно, в екіпіровці, типу, з тепловізорами чи нічним баченням. Ну, це я так, типу, говорю, аби щось говорилося. Типа відос такий. Так, я проводжу, типа, лаком. Він, блін, не прозорий, на жаль. Ну, який у мене є червоний і такий, типа, він майже прозорий. З таким золотистим якимось херньою. Вот. Тут ще буде клеїтися ось така штука. Автомобільна безшумка. Я її ріжу і клею для того, аби краще було типа, ну, на пластику з'єднання і морди, типу фари з пластиком, щоб воно там не скрипіло нічого, нічого не терлося. Ой, так я проводжу лаком. Но зато дасть змогу краще триматися, типу. Ну, лак, якщо потім його зняти буде не так важко, віддираєте пленку і просто наждаком шуруєте і все. Тобто лак стирається нормально. От така штука, бо він створений для того, ну там, аби з нігтів зніматися, от даже цим рідиною для зняття лаку, типу, розчинником, грубо кажучи, для нігтів. Ви собі можете зняти цей лак ідеально просто з поверхні, на яку ви його нанесли. Жирно. Это жирно. Зараз заберемо. Отаким тампоном. Так, фігак і нема. Вот. Грубо я не хочу аж так дуже сильно наносити. Цей бік щось, блін, піддався якийсь, блядь. Ненормально його, напевно, розтягнув, і він тепер мені мозги їбе. Ну нічого страшного. Ну і так, зараз закриється. То все буде в ажурі, я так сподіваюся. Далі, що я хочу продемонструвати вам. Як далі буде. У мене тут сильніший бардак. Ну це, так щоб ніхто з вас не дивувався. Я оцю штуку зараз полосами ріжу.
І частину тако заклею. І тут. І тоді я ось цю морду чіпаю на пластик. Ось така то фігня. У мене просто низький заряд батареї, я не знаю, зараз може вимкнутися. Я постараюся швиденько хіба що то все забамбахати. Так. Дуже класна штука це во. Коротше, стало в пригоді в такій ситуації, де треба провести таке склеєння, типа, ну, щоб підставка була, щоб воно там. А, можна клеїти, думаю. Так, воно так от, виходить цей бік. Думаю, такі відоси будуть інтересні вам. Оп. Бачите, як треба клеїти? Не віддирати зразу цілу ту фігню, блін. Навіщо? Все, демонструй. Ближче. От як воно є. Потім пластик зверху притискається, зараз покажу, і все буде супер. Як фабричне, блін. Так, ще треба то врізати. Той край. Хочу встигнути, щоб батарея, думаю, не вимкнеться. Так. Ріжемо такого. Як хтось зараз буде питав, що за музон, зразу кажу, це AC/DC. Там вроді альбом їхній, блін, цілий. З фільма "Останній кіногерой". Можете собі ввести її. Я тут все здер, бо я бачу, що воно майже мені канає. І я вгадав. Кінчик маленький залишається. Ми його відрізаємо. От. Приклеїлося, думаю, бляха, все щось до. От, бачите, яка фігня. Да? Тепер швиденько я вам демонструю. Зараз морду буду чіпав. Мусите почекати. Я тут постараюся зробити так, щоб встиг із тої батареї з записі. Так.
Той уплотнитель, звісно, він плотно сидить. Ну, все добре. Отака то фігня, така то забавка. Тому що лако. Коротше, лак на пластику ще більш-менш нормальний. А перекрашувати повністю все через пару царапин, це просто, ну, по-дурному, розумієте? Тому я вирішив просто заклеїти недоліки вініловою плівкою. А там далі, якщо вже буде погано. Так, тут десь є ще. Это мне не нравится. Загубив одну штуку. Я покажу на трьох болтиках. Бо десь загубив кріплення. Сподіваюся, не вимкнеться. Так. Скоро буду нарешті вилку робити. Ну, міняти сальники, там нічого робити такого кардинально не треба. Просто поміняти сальнички. Коротше, дивимося на морду. Як воно є. Так, запись де? Ну, приклеїлося. Бачите? Ну це я не затягнув ще ідеально, бо болтики всі не цей нема. От як воно виглядає. Бачите? Типа, як би то повіка, чи як в нього така. О, де поворотники чорні, і тут, типа, закріплено. Все зроблено. І з цього боку також. Ну, воно все стягне ідеально болтиками, файно все. І тут прокладки, вони фарі не дають вібрувати по пластику. І, коротше, отакий стайлінг. Ну, зразу кажу, це не є важка робота.
Но і це не є легка робота, тому що так воно здається, от заклею, але коли починаєте робити, треба все виміряти, прикинути на око, потім ще раз виміряти, потім ще раз на око, а потім і на око, і міряти, блін, <laughs> все на купу. До чого я це кажу? Що би ви не робили, якщо хочете по-людськи зробити, то треба постаратися. І все. Якщо тако робити від фонаря, да, воно може бути на швидку руку. Це все зроблено ось так. Тобто не закочувати туди, не заклеювати, так як я робив, бачите? Не заклеювати цю внутрішню сторону, а просто такої чи внутрішню ось цю тако не робити, тут ще буде замальовуватися деякі там, можна сказати, такі ось мікролаги, то все має ще зароблюватися, типу, спеціальним чорним лаком. Вот. Але факт того, що якщо то всередину все втоплювати, не просто щоб таку була дира вирізана, щоб все зробити грамотно, як положено, то треба побавитися і акуратно. А якщо тако врізав, заклеїв, типу, шмат, ну то це таке саме, як приклеїти просто на плоску поверхню кавалок пленки. Все. Так, тут ще язик є, я що думав, ще язик обробити, типу ту пленку. Ну ще побачу, коротше, я примірюю тут все. Зараз закручу ідеально. Все має гуд бути. Бляха, тяжка штука. Ех. Отаке. Зроблю фотографії, де повністю все зібрано. Скло, повороти, все скріплено з мордою. Все. Пока. Коротше, доброго ранку.